Сучасна наука встановила дві важливі особливості тривожних розладів. По-перше, тривожний розлад рідко проходить сам по собі. Будь-яке лікування, будь-які зусилля спрямовані на зниження саме тривоги і зазвичай мають ефект, хворому стає легше. Тому, якщо ви помітили у себе ознаки тривожного розладу, першим кроком має бути звернення до сімейного лікаря за консультацією та подальшим направленням до профільних спеціалістів. Також доведено, що різні методи лікування тривожних розладів забезпечують терапевтичний ефект, тобто зменшення симптомів тривоги. Зазвичай ступінь ефективності лікування різний, залежно від типу тривожного розладу, тяжкості перебігу захворювання та застосованого методу його лікування. Проте можна стверджувати, що навіть найпростіше втручання на кшталт позитивного самонавіювання вже полегшує стан тривоги. У нинішній ситуації, яка склалася в Україні, багато хто з її мешканців нехтує звертанням до лікарів, навіть коли мають явні емоційні та фізичні симптоми підвищеної тривожності. Ну, ми ознайомились з ним в попередній лекції. І між тим психологи розробили низку прийомів психологічного самоконтролю, які дійсно здатні зменшити симптоми підвищеної тривоги. В умовах війни, коли думки багатьох людей зайняті різними проблемами, стати в нагоді можуть і наведені нижче прийоми психологічного самоконтролю. Отже, визначайте свою тривогу і визначайте її причини. Не критикуйте себе за ці почуття, натомість скажіть собі, це нормальна, здорова реакція. Пам'ятайте, що ви можете відчувати сильну тривогу і все ще ефективно працювати. Правильно осмислюйте те, що відбувається, перевіряйте свої думки, правильно дихайте, ну, наприклад, глибоке дихання допомагає заспокоїтися. Змініть вид діяльності на якийсь час, ну і взагалі станьте прямо. Тримайтесь подалі від цукру, до речі, і подивіться кінокомедію чи гумористичну передачу. Якщо ж тривога не дає вам спати, не лежіть у ліжку у марному очікуванні сну. Проте, попри всі ці прийоми самоконтролю, дійсно може виникнути ситуація, коли тривога надмірно заважає вашому життю і вам потрібна допомога психіатра чи медичного психолога. І ваш сімейний лікар може порекомендувати спеціаліста з психічного здоров'я.
Згідно з сучасними міжнародними протоколами, основними рекомендованими методами допомоги при лікуванні тривожних розладів є наступні. Насамперед, це когнітивно-поведінкова терапія, а також медикаментозна терапія. Когнітивно-поведінкова терапія є золотим стандартом лікування усіх видів тривожних розладів, і її великою перевагою є те, що в процесі такої терапії людина вчиться бути сама собі терапевтом і долати нереалістичні страхи, некорисні переживання, відмовлятися від некорисних форм захисної поведінки, розвивати у себе життєву мужність тощо. Когнітивна поведінкова терапія зосереджена теж не лише на подоланні тривожного розладу, але й на запобіганні рецидивів такого розладу. Також використовують фармакотерапію. Основні ліки – це седативні антидепресанти, але вживати їх потрібно лише за призначенням лікаря, якщо він вважатиме це за потрібне. У більшості випадків тривожних розладів важкого ступеню поєднують когнітивно-поведінкову терапію та фармакотерапію. Важливо ще до початку медикаментозного лікування попередити хворого про можливість прояву побічних реакцій та необхідності інформування про них лікуючого лікаря. Важливо усвідомити, що вживання алкоголю не зменшує рівень тривоги і не заміняє вищевказані методи лікування. Лікарем, до якого людина звертається в першу чергу, є саме сімейний лікар. Відповідно до міжнародних та українських стандартів, лікар загальної практики має право надавати допомогу пацієнтам із тривожним, депресивним та іншими психічними розладами. Тобто лікування тривожного розладу може проводити сімейний лікар. Як правило, сімейний лікар лікує тривожні розлади легкого та середнього ступені тяжкості, а от тяжкі випадки лікує лікар-психіатр. Але пацієнт має право звернутися і отримати допомогу у лікаря-психіатра навіть при легких проявах тривожного розладу. Лікуванням тривоги займаються психологи, медичні психологи, а також психотерапевти та психіатри. Але звернемо увагу на те, що діагноз тривожний розлад, а це є формою саме психічного розладу, відповідно до законодавства у нас в Україні ставить лише лікар-психіатр на підставі психіатричного огляду. Саме тому тривожний розлад як нозологічний розлад лікує саме лікар-психіатр. Що ж роблять інші вищевказані фахівці? Всі ці лікарі або психологи лікують тривогу на рівні симптому або синдрому. Тобто йдеться про тривожний синдром, тривожний стан, а от діагноз ставить лікар-психіатр.